Дюна частина друга вже стала головною прем'єрою цього року і ніяк не залишає байдужими глядачів навіть через тиждень після прем'єри. У минулому відео ми детально розбирали завершення фільму і пояснювали, що взагалі сталося та чому були прийняті ті чи інші рішення. Але одного відео про цей неймовірний фільм нам здається замало, адже Дюна 2 ставить гігантську гору питань, і відповісти на них всі не так вже й просто. Саме тому сьогодні ми детальніше зануримося у події другої частини і відповімо на питання, чи зможе Пол принести воду на Аракіс, яка роль його сестри Алії в продовженні історії, хто батьки ЧАНІ і для чого леді Фенрінг дитина від Фейда Раути Харконнена, а також на багато інших питань. Але обережно, буде багато спойлерів. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А тепер поїхали! Незважаючи на те, що Дюна частина друга великою мірою стосується сюжету першого фільму, вона також залишила деякі з найбільших питань без відповіді. Дюна 2 починається з адаптації Пола у суспільстві фрименів, яке не дуже однозначно сприймає появу незнайомця. Плем'я фрименів розкололося через разючу схожість Пола з їхнім пророкованим месією Лісан Аль-Гаїбом. Молодше покоління, включаючи ЧАНІ, скептично ставиться до будь-якого стороннього, який претендує на порятунок їхнього народу. Незважаючи на те, що ЧАНІ тягне до Пола, вона знає, що історії про Лісан Аль-Гаїба були поширені Бене Гессеріт як засіб посилення контролю над людьми Аракіса. Звичайно, спочатку Пол також не бажав ставати месією, але в міру загострення конфлікту фрименів із домом Харконненів він змирився зі своїм шляхом Лісан Аль-Гаїба. Крім того, він і є тим самим Квізацом Хадерахом із Бене Гессеріт, чоловіком, який здатен отримати всі знання Всесвіту. Перебуваючи у фрименів, мати Пола леді Джесіка вживає воду життя, щоб стати преподобною матір'ю для фременів на прохання Стілгара. Проковтнувши отруту, вона використовує своє навчання Бене Гессеріт, щоб зробити її нешкідливою. Як преподобна мати, Джесіка використовує генетичну пам'ять Бене Гессеріт. Маючи доступ до всіх знань і розуму своїх предків, леді Джесіка дізнається жахливу правду. Вона позашлюбна дочка барона Владіміра Харконнена. Хоча фільм розкриває цю інформацію, він не зупиняється на другій половині батьківства Джесіки, а саме хто її мати. Ми вже неодноразово в попередніх відео говорили, що коли мова заходить про Бене Гессеріт, то все сплановано на століття вперед. Орден хоче здійснювати контроль над всесвітом, маніпулюючи результатами народжуваності. Отже, вони мають ретельно розроблену програму розмноження. Не дивно, що походження леді Джесіки також є результатом ретельного відбору. Інформацію про її матір ми можемо дізнатися з роману приквелу під назвою «Прелюдія до Дюни», де підтверджується, що преподобна мати Гай Хелен Мохіам є матір'ю Так, це та сама, яка завжди була поруч з імператором і порадила йому знищити дім Атрейдісів, а також вона випробовувала Пола у першому фільмі, а у другому фільмі він наказав їй заткнутись. З огляду на те, що Дюна 2 вносить деякі значні зміни у книгу, цілком можливо, що мати Джесіки стане однією з історій, які будуть розказані у Дюні 3. Ще одним цікавим епізодом у другій частині є роль леді Джесіки у плані Бене Гессерит. Ми знаємо, що раніше вона не підкорилася цьому плану і народила Пола, а не доньку. Проте, коли вона стала преподобною матір'ю Фрименів, вона на 100% виконувала план Бене Гессерит і робила все, щоб всі повірили, що Пол – це той самий обраний Лісам Аль-Гаїб. Протягом усієї Дюни 2 ЧАНІ звинувачує леді Джесіку за те, що вона ризикує життям Пола, особливо коли він зазнає агонії від води життя. ЧАНІ не може повірити, що прислужниця Бене Гессерит спостерігатиме, як її власний син страждає і, можливо, навіть помирає, заради якоїсь ефемерної мети. Зрозуміло, що Джесіка, на відміну від Пола, віддана наративу про месію з самого початку. Здається, тепер вона ставить наказ Бене Гессерит понад усе, навіть якщо раніше вона їм не підкорялася. Безперечно, найдивніший персонаж другої частини – це Алія Атрейдіс, молодша сестра Пола. Перш ніж герцог Лето Атрейдіс був убитий, він і леді Джесіка зачали ще одну дитину. У момент, коли Джесіка п'є воду життя і зазнає гострої агонії, вона була вагітна. І цей ритуал мав величезні наслідки для ненародженої Алії. Як її мати, вона здатна підключитися до генетичної пам'яті Бене Гессерит. Коли Алія народиться, вона матиме всі здібності преподобної матері, хоча вона ще зовсім дитина. Замість того, щоб перенести на екран надлюдського малюка, режисер Дюни 2 мудро вибрав інший шлях. Фільм обмежує появу Алії у виконанні Ані Тейлор-Джой лише видінням, яке має Пол після того, як вип'є воду життя. Тим не менш, протягом усього фільму Алія може телепатично спілкуватися з Джесікою. Фільм суттєво змінює роль Алії. У книзі, наприклад, вона вбила барона Владіміра Харконнена, тому глядачам доведеться дочекатися Дюни 3, щоб побачити, чим насправді є Алія Атрейдес. До речі, у своєму видінні Пол бачив не тільки Алію, але й цілий океан на Аракісі. Якщо говорити, чи був такий сюжет у книзі, то насправді у кінці роману не було ніякого благословенного дощу чи чогось іншого на пустельній планеті. У романі продовженні Френка Герберта «Месія Дюни» історія Пола закінчується на доречно трагічній ноті, тому навряд чи він принесе дощ на Аракіс в реальності, а не у своїх снах. Звичайно, це наукова фантастика і можливо все, але come on, закони природи діють навіть тут, і було б дивно побачити реальний океан на такій жахливо пустельній планеті. Ще одне цікаве питання, яке так і не було прямо показане у Дюні 2, це хто є батьками ЧАНІ. У романі походження ЧАНІ майже таке ж цікаве, як і у леді Джесіки. ЧАНІ – донька імперського палеонтолога Літ Кайнса та фрименської жінки Фарули.
У першій частині Дюни вони дещо змінили цей момент, і доктора Кайнса зіграла жінка, що означає, що палеонтологиня може бути матір'ю ЧАНІ у фільмі. Наприкінці першого фільму вона допомагає Полу та леді Джесіці втекти на орнітоптері та каже їм, що вони знову зустрінуться, але зрештою її вбили війська сардаукарів. Ще більш цікавим моментом фільму, про який ви, до речі, запитували в коментарях під минулим відео, є, чи справді ЧАНІ вагітна від Пола. У романі Френка Герберта у Пола та ЧАНІ народився син Лето II, якого назвали на честь батька Пола, Лето Атрейдеса. Ближче до кінця книги імператор і барон Харконен збирають військо навколо Аракіса, щоб перешкодити атакам фрименів на виробництво спецій. Поки Пол готує свій народ до повної війни, війська імператора захоплюють місто фрименів, убиваючи сотні людей. В ході цього сестра Пола Алія потрапила в полон, а син Лето II був убитий. Ця сюжетна лінія дещо краще б показала лють Пола і бажання знищити ворогів у помсту не тільки за батька і друзів, але ще й за сина. Проте цей сюжет було пропущено. Але все ж завершення Дюни 2 не означає, що ЧАНІ вагітна. Якщо ця сюжетна лінія і буде розкриватися у Дюні 3, вона виглядатиме кардинально інакше. Як і у випадку з ЧАНІ, Дюна 2 робить набагато більший акцент на ролі принцеси Ірулан. У романі донька імператора з'являється на сторінках дуже коротко, хоча деякі елементи роману приписуються саме їй. Вона своєрідний оповідач для цієї епічної саги. У фільмі Ірулан має набагато більше завдань. Насправді її зв'язок із Бене Гессерит і, зокрема, з преподобною матір'ю Гей Хелен Мохіам, має величезне значення. У книзі «Месія Дюни» Ірулан буде заручена з Полом, хоча вони так і не народжують спадкоємця. Більш цікавою і менш розкритою є персонажка у виконанні акторки Леї Сейду, леді Марго Фенрінг, яка також є учасницею Бене Гессерит. Вперше ми її бачимо під час сцени з Фейдом Раутою Харконеном і його гладіаторським поєдинком, ну точніше, різаниною ув'язнених. Леді Марго – це дружина колишнього губернатора Аракіса графа Фенрінга, проте на цьому не робиться акцент у фільмі. У книзі та Дюні 2 Марго відправляють спокусити Фейда Рауту та зберегти родовід для програми розведення Бене Гессерит. Пізніше, коли Пол бореться з Фейдом у книзі, преподобна мати Гай Хелен Мухіам згадує, що якщо вони обоє загинуть, залишиться лише ненароджена дочка Фейда та Алія. Кінцівка Дюни 2 не дає надій на те, що Пол зможе зупинити те, що він почав. Убивши Фейда Рауту та схиливши імператора на коліна перед ним, Пол доводить фрименам, що він всемогутній правитель. Саме тому вони мають намір піти за своїм месією у бій. У книгах перемога Пола на Аракісі розв'язує нестримну священну війну. Зрештою, Пол стає найвпливовішою людиною у відомому всесвіті, але величезною ціною, жертвуючи коханням, життями і справжнім собою. На цьому у нас на сьогодні все. Напишіть у коментарях, які моменти вам сподобалися найбільше у Дюні 2 та які ваші думки щодо питань, які ми розібрали в цьому відео. А також поставте лайк, якщо воно вам сподобалось, та підписуйтесь, щоб першим бачити нові випуски. Це був канал AnayYoho. Бувайте!
Let's go.